Вітаю вас, мої улюблені глядачі, з вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо з вами про осінню посадку плодових дерев, а саме про підготовку посадкових ям. Ями для посадки дерев восени копають за місяць-півтора до посадки. В Україні оптимальні строки для посадки дерев – це перше-двадцяте жовтня. Отже, посадкові ями для посадки восени копають в кінці серпня, на початку вересня. Для весняної посадки ями копають в жовтні-листопаді. Діаметр посадкової ями має бути в середньому дев'яносто сантиметрів. Глибина ями в середньому має бути вісімдесят сантиметрів. Чим глибші ями, тим краще, це підвищує врожайність дерев. Під час копання посадкових ям верхню частину ґрунту до половини ями знімають на, на одну купу, а з другої половини знімають на іншу купу. А коли закидають ями, то роблять навпаки, землю з верхнього шару засипають на дно. Після того, як ми викопали ями, потрібно ще перекопати дно на штик лопати. Далі залишаємо ями відкритими на десять днів для провітрювання та насичення киснем. Після провітрювання з південного боку в дно ями ми вбиваємо кілочок висотою один метр сорок сантиметрів з міцного дерева, дуба, ясена, акації. На дно ями кидаємо рештки рослин та два відра напівперепрілого гною. До гною додаємо стакан суперфосфату. Яму закидаємо до половини верхнім родючим шаром. Отже, ми закидали яму до половини родючим ґрунтом. Далі по центру ями висипаємо відро перегною та даємо літрову банку деревного попелу. Додаємо відро ґрунту і ретельно перемішуємо. Робимо із цієї суміші горбик по центру ями, де має бути коріння дерев. Далі закидаємо у яму решту ґрунту, який залишився, і поступово додаємо до цього ґрунту мінеральні добрива сто грамів на яму. Можна використати аміачну селітру, нітроамфоску, калійну сіль, калі, калій магнезію тощо. Далі залишаємо цю яму на місяць для ущільнення ґрунту. Також пройдуть дощі і ґрунт сяде. Коли прийде пора садити дерева, то копаємо невелику ямку по центру посадкової ями, якраз розміру, щоб помістилися коріння дерева, і садимо дерево. Отаке правильна посадка дерев, яка забезпечує врожайність і довговічність дерева.